Ідемо на схід. Від початку цієї доби нарахували два десятки обстрілів. Найбільше гатили в Новобахмутівці, Авдіївці та Новоселівці. У Красногорівці та Широкиному працювали міномети. Більше воєнної хроніки від Артема Сорокіна. Він наживо з нами. Вітаю, Артема. Я знаю, що ти сьогодні побував в Мар'їнці. Там останніми днями щільні обстріли.
Добрий вечір, Тетяно. Так, справді, я сьогодні побував у Мар'їнці і хочу сказати, що там сьогодні на диво було тихо, мабуть, уперше за останні кілька тижнів. Утім, мешканці цього містечка й досі не можуть оговтатися після вчорашніх потужних обстрілів. Руйнування, що їх зазнали житлові квартали міста, насправді жахають. Ми на власні очі пересвідчилися. У Мар'їнці набої бойовиків дедалі частіше влучають у будинки мирних людей, а по вікнах хат, де сплять маленькі діти, працюють ворожі снайпери.
Месяц этот вообще какой-то бешеный. Прилеты у всех практически. У нас, у соседей. Если уже идут прилеты, то все вместе собираемся, все сидим, никто никуда.
Утім, Мар'їнка сьогодні радше виняток. Загалом на всьому маріупольському напрямі цієї доби було гаряче від набоїв великого калібру. По Красногорівці та Широкиному весь день гатять саме з таких мінометів, а ось Гнутове і Водяне поливають із протитанкових гранатометів. На Донецькому напрямку найпекельніше в Авдіївці та Новобахмутівці. Там терористи випустили 40 набоїв 122-го калібру по позиціях наших армійців. Загалом від початку доби ворог 19 разів гатив у бік наших вояків, і вогонь бойовики ведуть уже далеко не провокативний.
Взагалі це все схоже на наступ, вони йдуть хвилями. Просто дійсно починається тільки вечір, і вони хвилями підходять майже до наших впритул позицій. От, ну, отримують нормальний відпір і відкатуються назад, залишаючи вбитих, поранених.
І повертаючись до пекельної Мар'їнки, хочу сказати, що в це містечко я сьогодні поїхав із особливою місією до маленької дівчинки, яка пів свого життя мешкає в епіцентрі війни. В неї була мрія, і вікна спробували бодай на день допомогти маленькій Вероніці забути про той жах, в якому вона живе. Сьогодні в автівці нас подорожує аж четверо. Окрім оператора, водія та мене, у коробці з-під цукерок у повсякчас обстрілювану Мар'їнку їде він. Барсикові немає 3 місяців. Його задарма нам віддала бабуся з Курахового, бо має аж 7 киценят і їх нема чим годувати. Барсик ще не знає, він подарунок для 5-річної дівчинки, що живе в самісінькому пеклі війни.
На це фото вікна натрапили на сторінці воячки Людмили Калининої. Офіцерка зустріла це дівча в Мар'їнці під час запеклого бою.
Ця дівчинка з довірою дивилася васильковими очима на мене і всміхалася на руїнах пожежі. Вона простягла до мене руки. Вероніка. Мене звати Вероніка. В цю мить мені хотілося захистити дівчинку, забрати звідтиля, подарувати їй мирне небо. А ще я пообіцяла привезти їй киценя, бо її кицьку вбило.
Вікна вирішили спрацювати на випередження. Ой, будь здоров. Привет. Какая ты красивая, Вероничка. Вероничка, это Барсик. Тебе он нравится? Это тебе. Ті самі василькові очі тепер дивляться на мене. Вона притискає до себе Барсика і розповідає, її киценя вбило під час обстрілів. По-дитячому безпосередньо вона говорить про страшні речі.
Ночью всегда бахкает, может, и утром.
Часто стреляют? Расскажи, как часто? Как это бывает?
Ну, сильно честно и так, что я не знаю, и сразу я начинаю нервничать и это ж плакать.
Вероніці 5 років і пів свого життя зі своєю родиною вона живе в епіцентрі війни. Ось її кімната. Іграшки є, а вікон нема, бо в них повсякчас поціляє снайпер.
Перестановку мы сделали, потому что у нас это был у стены. Вот, и мы туда защиту нам поставили.
Пульками, як їх називає Вероніка, її будинок просто зрешечено. Та дівчинка каже, не боїться. Якщо буде потрібно, навіть Барсика зможе захистити.
Если ему будет страшно, то он ко мне, как всегда, будет прискачивать. А я с ним спать.
Відкриваю світлину, що виклала військовослужбовиця. Питаю у Вероніки, де це вона втрапила в об'єктив фотокамери. Вот узнаешь себя?
Угу.
Где это ты гуляла, расскажи. Что ты там вообще делала?
Это мы там смотрели, там, где побахнуло ночью, вот. Там дом почти сгорел.
От, власне, вас зараз ви на власні очі бачите наслідки останнього потужного обстрілу бойовиками житлових кварталів Мар'їнки. Цей будинок вигорів фактично вщент. Наші армійці кажуть, що бойовики нині гатять настільки хаотично, що кожної ночі їхні набої перелітають наші позиції та влучають саме по житлових кварталах і страждають мирні люди.
Молився, Господи Боже, врятуй хату рідну. І на тобі.
Минулої ночі Сергій Миколаєвич втратив усе: домівку, документи, гроші, які відклав на поховання. Нині хату, в якій він прожив півсотні років, закінчує гасити самостійно.
Чоловік розповідає, велике полум'я пожежники вночі пригасили. А далі кажуть, дід, ну ж бо самотужки, бо в них ще багато роботи.
Та ми побризкали, ми побризкали і поїхали ж.
Як лишився живим, не розуміє. Каже, прокинувся після першого розриву, вибіг на вулицю, а далі було кілька прямих влучань у хату.
Раз, два, одна друга міна. Тоді там через пару хвилин, ти вже десь так, штук 10, одна за одною.
Поки працюємо в Мар'їнці, не чути жодного пострілу. Армійці кажуть, на те ж є причина. Армійці батальйону «Донбас Украина», які тримають тут оборону, кажуть, що нині бойовикам прийшов новий гумконвой з Росії, і сьогодні вони зайняті тим, що розбирають його, і їм просто немає часу, коли воювати.
Ну, якщо конвой приїхав, то гречка буде сьогодні у нас сіятись, рис буде падати, може, і блінчики упадуть таке. В них бій починається, як по розпорядку, я можу годинник звіряти, 8 година вечора. Вони просипаються, п'ють каву і думають, а не піти чи нам до укропів.
У Мар'їнці кілька годин до традиційних вечірніх обстрілів.
Скажіть, будь ласка, а не можна
Сергій Миколаєвич стелить собі на вулиці матраца, тут і спатиме, а Вероніка покладе поруч із собою барсика у кімнаті без жодного вікна.
Пока война, я привыкла. Ну, может, отвыкну, но все равно. Да и
Артем Сорокін, Андрій Шурин та Роман Волинець. Програма «Вікна» СТБ.